Добрий день! Спостереження за павичем. Павич вважається найкрасивішим птахом у світі, а хвіст павича має надзвичайну красу. У звичайних павичів довга граціозна шия і маленька голова з невеликим чубчиком. У самців чубчик синій, а у самок бурий під колір оперення. Голос павича різкий і не дуже приємний. В оперенні цієї красивої птиці присутні найрізноманітніші кольори. Спина зелена, голова, частина грудей і шия сині, низ тіла чорний. Самка павича дрібніша і має більш скромне коричневе забарвлення. Головна ознака всіх видів павичів проявляється у самців. Їх хвіст зверху накрито кроючим пір'ям. На кінці кожного малюнок у вигляді яскравого великого ока. У розкритому вигляді пір'я павича збирається в напівпрозоре густе віяло. У зібраному вигляді складається в плоску фігуру. Насправді хвіст у павичів дуже маленький і нічим не примітний. Пір'я, що утворюють різнокольорове віяло, у них за спиною, ростуть над хвостом. У їжі ці птахи невибагливі. Павич харчується в основному зернами, рослинними пагонами, фруктами, ягодами, комахами. На світі дуже багато красивих птахів, але все ж найкрасивішим птахом у світі вважається павич. І саме хвіст павича дозволяє птахові ловити на собі захоплені погляди. Дякую за увагу. До нових зустрічей!